Увага! Відео заборонено до перегляду лицям, які не досягли шістнадцять плюс років. Відео присутні обговорення інтимних тем, можливі жорсткі висказування та багато іншого. Якщо вам менше ніж шістнадцять років, виключайте відео прямо зараз. Більше божевілля! Ми час від часу зустрічалися, через кілька місяців ми розійшлись, а потім він дзвонив мені через тиждень або два, плачучи, що він переїхав з міста або влаштувався на нову роботу і вибачався за те, що зіпсував наші стосунки. Тощо. Я нарешті відмовилась прийняти його назад майже через два роки, і він сприйняв це як «мені потрібно приділяти їй увагу» і не сприймати ні як відповідь. Зрештою, я змінила свій номер телефону та кілька разів погрожувала викликати поліцію, коли він з'явився. Зрештою, я переїхала зі штату з непов'язаних із цим причин. Приблизно через чотири чи п'ять років я повернулась додому, щоб відвідати на свято сім'ю. Він побачив мене в спеціальному випуску новин у рідному місті, де була моя сім'я, і випадково з'явився в будинку моїх батьків із таким виглядом, ніби життя його зжувало і виплюнуло. Він благав мене прийняти його назад, і після того, як я відмовилась, він дуже намагався отримати мій номер телефону. І коли я сказала йому піти, інакше подзвоню поліцейським, це якимось чином перейшло в його розумі на «обійми мене міцно і поцілуй». Нарешті я встигла закричати, і сестра вийшла з віником. Дуже подобається, що вона прийшла з мітлою. Час викидати сміття в урну. Якби це була моя сестра, я прийшов із траншейною мітлою і підмітав би по-іншому. Ні, чоловіче, вона вибрала правильну зброю. Ви показуєте справжньому божевільному дуло пістолета, і є шанс, що вони просто загострюватимуться, доки життя всіх не змінить. Мітла була чудовим вибором. Побити мітлою – це більше, ніж будь-що інше. Не мій колишній, а колишня мого чоловіка. Я зустріла її в магазині, зі мною була моя дитина. Вона підбігла до нас і почала воркувати на мою дитину, кажучи, що в нього дивовижні її очі, що насправді це її дитина, а не моя. Я народила цю дитину. Я не знаю, про що вона думала. Дуже дивна зустріч, я перестала ходити в той магазин. Лол, вона просто відреагувала тебе, ніби ти не справжня, щоб ставити себе. Чи не так? Колишня дівчина мого чоловіка прокоментувала у своєму Фейсбук схожий коментар з нашою дитиною. Вони не є разом понад п'ятнадцять років, але кожні кілька років вона звертається до нього і просить його піти випити кави, де вона читає йому сльозливого листа з вибаченням. Це смішно, тому що йому достатньо часу, щоб він забув про слізні вибачення. Востаннє це було за тиждень до того, як пандемія ковід дев'ятнадцять припинилася в нашій області. Він ще не забув це і більше не піде з нею на каву, так він каже. Він ще ходив на кавові побачення? Правильно. Чому він постійно з нею зустрічається?
Ми зустрічалися рік, і коли я розлучилася з ним, він погрожував самогубством і бажав, щоб зі мною сталися жахливі речі по телефону. А потім місяцями переслідував мене в кібермережі приблизно через чотири-п'ять місяців ігнорування і блокування його та виклику поліції для перевірки соціального стану. Після першого телефонного дзвінка це припинилося. Трохи більше ніж через рік після нашого розлучення мене запросили на день народження спільного друга. Лише коли я прийшла туди, вона сказала, що він теж прийде, але вона не знала, що ми обидва погодимося прийти. Я сказала, що зі мною все буде гаразд, якщо йому це не стане, це дивно, тоді я піду, він побачив мене, сказав «Ой, чорт», і пішов до іншої частини вечірки. Він уникав мене пару годин, а потім дуже нервово підійшов до мене і сказав «Привіт». Він сказав, що хоче вибачитися за те, який він був під час стосунків і після. Він сказав, що живе з бабусею і дідусем, відвідує психолога, кинув наркотики і дбає про себе. Він сказав, що просто хотів скористатися можливістю, щоб вибачитися за все. І сказав, що це не він намагався повернутися до мене. Я підтримувала його, і ми деякий час спілкувалися на вечірці. Потім, коли я повернулась додому, його вага впала на мене, і я вирячив очі, мені було приємно отримати належні щирі вибачення. І я тільки сподіваюся, що він дотримуватиметься цього і продовжуватиме правильний шлях. Вона почувається чудово, і наскільки я знаю, зараз у неї дуже здорові стосунки. Коли ми зустрілися приблизно через рік після нашого розриву, це сталося тому, що вона подзвонила мені і хотіла поговорити. Мабуть, наше розставання допомогло їй усвідомити купу рис, які вона ненавиділа у своїй сім'ї і які притаманні мені та її попереднім стосункам. І хотіла вибачитися, ми обіймалися, балакали, повечеряли, а потім кожен продовжував жити своїм життям. Відтоді ми кілька разів переписувались, і я радий бачити, що вона прийняла рішення в напрямку, який, на її думку, є її кращою версією. Проредаговано, я радий, що цей коментар отримав достатню популярність і видимість серед усіх жахливих історій. Люди дійсно змінюються, але вони повинні знайти власну мотивацію змінюватися. І вони підуть у тому напрямку, в якому хочуть. Я просто щасливий, що люди, яких я зустрічав, мають тенденцію змінюватися в бік кращих версій себе. Я теж повинен. Це схоже на мою ситуацію. Зараз ми кращі друзі, ніж були під час стосунків. Наш розрив підштовхнув її до терапії, де вона дізналася, що має емоційно нестабільний розлад особистості, і в неї нарешті були інструменти, щоб відповісти на запитання, які вона не знала, що їй потрібно поставити. З тих пір вона вибачилась за свої проблеми, які вплинули на моє сімейне життя в той час, і тепер у неї здорові стосунки і є син, з яким вона чудова. Приблизно через три роки вона сказала мені, що дуже сумувала за мною. Я сказав, що ми повинні колись зустрітися, і дав їй свій новий номер. Отримав купу повідомлень про те, що я зруйнував її життя, тому що вона назвала свого нового коханого моїм ім'ям під час сексу. Я відразу заблокував її. Так, це була твоя вина, що вона назвала його твоїм ім'ям. Насправді, це може бути компліментом.
На тиждень перед весіллям моя колишня написала мені повідомлення. Це неправильно, я маю бути з тобою. Я не можу пригадати, що я сказав, якщо я взагалі щось сказав. Але через дванадцять років вона все ще одружена з тим хлопцем, тому, мабуть, зрозуміла, що кохаю його. Почувався погано, вона була досить милою дівчиною, просто я їй подобався набагато більше, ніж вона мені. Або вона була нещасною дванадцять років. Мій навмання надіслав мені повідомлення, коли він якимось чином дізнався, що я заручилася через п'ять років після нашого розлучення, і привітав мене. Сказав, що хтось у Фейсбук сказав його мамі чи щось таке, що не мало сенсу. Потім він знову написав мені під час пандемії через шість років, щоб сказати, що хворий і думає про мене і сподівається, що я доступна. Я почула від спільного друга, що він пройшов через справу про домашнє насильство з дівчиною, заради якої він залишив мене. І врешті-решт йому довелось повернутися додому на східне узбережжя з Лос-Анджелеса, щоб працювати на свого тата, здаючи квартири. О, він все ще відстій. З мого досвіду, божевільні колишні дійсно існують, але я думаю, що іноді люди схильні називати будь-які невдалі стосунки, які не закінчились добре, божевільними колишніми, навіть якщо ситуація може бути дещо складнішою, ніж ця фраза передбачає. У цьому ключі, навіть якщо колишній партнер був дуже нестабільним, я б не вагався називати когось із свого минулого божевільним колишнім. Одна людина рідко є джерелом усіх проблем, і багато людей, як правило, дуже погано говорять чесно про те, чи є вони частиною проблеми. Думаю, у кожного є один такий колишній, але якщо у вас нема нічого, крім божевільних колишніх, це може бути вашою проблемою. Так, я зустрічалася з хлопцем, який казав, що всі його колишні божевільні. Зрозуміла, що він зробив їх такими. У мене був короткий роман із справді божевільною дівчиною. Подробиці надто нудні, щоб прояснювати їх, тому вам просто доведеться мені довіряти. Подібним чином це спілкування змусило мене усвідомити, що дівчина, з якою я був у свої двадцять і яку я вважав божевільною дівчиною, з якою я зустрічався, була просто незрілою, але я теж був на той момент незрілим. І це створювало дисфункціональну динаміку з досить розподіленою відповідальністю порівну. Я не підтримую з нею зв'язку, але наш спільний друг підтримує, і наскільки я розумію, вона подорослішала та стала нормальною, але мій друг смішний і каже, що головна причина, чому він підтримує з нею зв'язок, полягає в тому, що її чоловік крутий хлопець, і коли вони спілкуються, він теж може з ним тусуватися. Я йшов вулицею, і вона пригальмувала, щоб запропонувати підвезти. Я погодився, тому що її волосся було іншого кольору, і вона носила великі сонцезахисні окуляри, тому я прийняв її за подругу. Коли я сів на пасажирське сидіння, я побачив малюка на автомобільному сидінні позаду мене, не на моєму, який запитав: «Мамо, де його дівчина?» Потім вона відвезла мене до будинку моєї дівчини, нині дружини. Мені не довелося давати їй вказівки, незважаючи на те, що вони ніколи не зустрічалися. Це було страшно.
Вона пожартувала про те, що її новий монітор на щиколотку – якийсь дрібний злочин, тож це було не так божевільно, скільки дивно згадувати. Усе ще модніше, ніж браслет, який я подарував їй, коли ми зустрічалися. Чесно кажучи, це був огидний браслет. Це змусило мене голосно розсміятись. Дякую! Я зіткнулася з хлопцем, з яким зустрічалася дуже коротко. Почалося чудово, потім він став насильницьким зі мною, і мені довелося залучити поліцію. Він пішов до того, як вони приїхали. Виявилося, що він назвав мені фальшиве прізвище, щоб я не могла висунути звинувачення. Через кілька місяців я зустріла його на вечірці, і він вибачився та пояснив мені, що протягом місяця був на наркоманії, здебільшого амфетамінах, і що те, що він зробив зі мною, було в основному його найнижчою поведінкою. Це вразило його настільки, що він сам почав лікування. Я подякувала йому за вибачення, але сказала йому, наскільки травматично було для мене це випробування. І сказала йому ніколи більше не розмовляти зі мною. Він з розумінням поставився, ще раз вибачився, пішов і все. Божевільний колишній хлопець зі старшої школи з'явився на моєму порозі одного разу після того, як я розлучилася з колишнім чоловіком, приблизно через два дні після того, як це сталося. Я не знаю, хто сказав йому про це, але він був там. Він сказав щось на кшталт: найкращий спосіб подолати когось – це подолати когось іншого. Тому, чому б вам не впустити мене, і я можу допомогти вам забути цього хлопця. До біса, я була розбитою, а хлопець намагається намочити свій член. Я сказала йому ні, спасибі, і зачинила двері.